одинадцяте березня, вітаю вас! Сьогодні буду проливати розсаду огірка від чорної ніжки. Також у відео поговоримо про деякі препарати, які буду використовувати вже в подальшому. Дану розсаду я вже пролив, але мені там ще трішки залишилось, тому зараз підійдемо он туди до краю теплиці. В мене там стоїть той препарат, що буду проливати. І вже трішки поговоримо, що я буду в подальшому робити. Скажу, я одразу проливаю, ще до ознак цієї напасті скажу, це чорна ніжка, це не дай Бог кожному таке, щоб пережити, тому що якщо вона чіпляється, то це все. Вивести її досить важко. А якщо й можливо, то будуть такі, такі досить великі втрати. Як бачите, я вже все пролив, тому одразу пролити, як я вже казав, і забудь. Так, що в нас тут? Магнікурчик. Даємо Магнікур Energy. По інструкції це виходить п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Даємо його. Прольємо ним і десь, якщо, ну, я надіюся на те, що вистачить лише одного разу. Не дай Бог, якщо щось не те, то через десять днів, сім-десять днів можна пролити ще раз. Потім через п'ять днів дам Байкал. Пролью ще ним. Тому що якщо ми даємо хімію, потім даємо біологію. Це всі знають, тому я роблю так. І вже потім в цьому році на корінь буду використовувати вперше, ну, в таких об'ємах. Я раніше брав, але пакетики пробував. Це вирішив взяти таку бутилочку Fertirut, буду використовувати його на корінь, але трішки пізніше. Хай він підросте, прольємо магнікуром, дамо Байкал, а вже потім на корінь даватиму Fertirut. І, до речі, друзі, хто буде казати, що ґрунт сухий, він не сухий. Якщо там пориться, він мокрий. Просто я рихлив верхній ґрунт, кірку здирав, то от він підсох, а туди далі він мокрий. Тому зверху вже водою проливати не буду, тому що якщо я ще дам сюди води, а потім зверху ще магнікуром, ну, то буде сильно мокро. Це вам не купований торф чи субстрат, це домашній ґрунт. Тут трішки воно працює інакше. До речі, проливаю оцей мірний стаканчик на два рази. Прольємо швиденько тут.
Та й будемо розтопляти вже. В теплиці й не холодно, але ж поки я це все діло пороблю, долью, ще завеземо дров, то вже будемо й топити. Ближчим часом буду висівати перець, тому вже відео точно буде. Там буде і перець, і баклажан, і гіркий перець. Ще кукурузку планую висіяти на розсаду. До речі, хто коли планує кукурузу сіяти? Бо бачу, Вінницький вже посіяв, то може й собі вже пора. Так, тут трішки води да менше, тому що огірок сам по собі менший. Ну що, друзі, на цьому, певно, буду завершувати. Радий вас був бачити. Надіюсь, ви мене теж. Роботу вам показав, далі буду ще поливати, тому що є трішки там декілька стелажів. Дякую всім, хто підписався, хто коментує, обов'язково пишіть і підписуйтесь за бажанням, якщо подобається, звісно. Ну а я буду для вас робити якісь цікаві, корисні відео. Надовго не прощаюсь, далі буде. Всім пока.